Доброго дня, шановні відвідувачі каналу. Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, десяте квітня. Хочу познайомити вас з культурою, яка, на мій погляд, повинна рости на кожному городі наших українських громадян. десяте квітня. Ця цибуля була посаджена минулого року. Зиму вона провела під відкритим небом. Мороз, вітер, сонце, спека. Ось що ми маємо на десяте квітня. Для порівняння. Посаджено чесно. Ще, ну, скажімо так, їсти нічого. Тут споглядайте самі. Цибуля називається цибуля багатоярусна. Чим цікавий цей вид? Він не дає насіння. В нього він розмножується готовими цибулинами, які з'являються, ростуть на насінневих пагонах, на стрілках. Після того, як буде сформовано такі от чудові кущі, десь серед літа рослина пустить пагон, стрілку, і на стрілці виростуть отакі от маленькі цибулинки. Вони будуть без корінців, вони будуть триматись на стрілці. Стрілка з часом всохне, її зламає або вітер, або курка, або вона сама під нею впаде. Ця цибулинка впаде на землю, і на наступний рік з неї утвориться отакий самий чудовий кущик. На стрілці їх може бути дві, три, п'ять, десять. Залежить від сили рослини, яка є материнською для цієї стрілки.
Ось я викопав одну рослину, показати, який вигляд має ось така система. Ледве викопав. Взяв за малу виделку, таку садову, треба було брати лопату, бо помучився. І ось що ми маємо. І ось що ми маємо. Обчистивши, отримуємо чудову цибульку, придатну для споживання. Якщо порівняти з аналогічною цибулею, отриманою з цибулі ріпки, яку треба купити насіння, посадити десь під плівку і виростити. Ну, з того, що я бачив на базарі, вони, звичайно, худіші, пір'їна менш м'ясиста, ну, не зрівняти. Можливо, і можна виростити таку, але для того треба купити величеньку цибулину. Вона ж теж коштує гроші, треба її посадити. Тут не треба нічого. Для тих, хто зацікавився, варто розповісти про, як сказати, технологію вирощування. Багато разів чув в інтернеті, як садоводи розказують технологію вирощування якихось культур. У них це виглядає приблизно так. Копаємо ямку N на M. Вносимо туди відро два-три перегною. Фосфорні, калійні, азотні, залізо, марганець, фо, що ти тільки не придумаєш. Ну і не буду продовжувати. Я не вірю, що хоч один з цих порадників здійснив те, що він радить. Я розказую, як вирощується ця цибуля. Просто береться отакий пагон. Причому незалежно, великий в нього корінь якось тут, чи нікчемненький якось тут. Просто риється невелика ямка. Цей пагон садиться в землю.
Пригортається, притискується гарненько і, що називається, перехрестити і сказати «Слава Ісусу Христу». І буде він собі рости. Більше води буде рости швидше, менше води буде рости повільніше, але він в будь-якому випадку виросте. Якщо у вас на ділянці з'явився отакий кущик, то е, він ніколи не виведеться, тільки якщо ви його навмисно не будете знищувати. Ці цибульки будуть падати, рости, давати життя новим цибулинкам, і ви завжди будете з е, свіжою, гарненькою зеленью. Ніякого, скажімо так, спеціального догляду за цими рослинами не потрібно. Якщо буде бажання або необхідність виростити на продаж, так, там, звичайно, треба підготувати якусь грядочку, якось розсадити, якось, можливо, навіть полити. Але для себе, ось, з минулого літа, як я його потикав сюди, причому потикав на швидкоруч, я на цю грядку не підходив. Ось що ми маємо. Розсаджувати можна як цибулинками, так і готовими рослинами. Різниці ніякої. Цибулинку можна садити будь-коли. Навесні, восени, серед літа. <clears throat> Краще садити восени, на весну вже буде готовий сформований кущик. Минулого року, позбиравши стрілки з цього рядочка, цибулинки, мені не було вистачило часу і снаги посадити зібрану цибульку в землю. Я зробив це навесні цього року, десь тижнів зо три тому. Ось результат. Готові сформовані рослини, які на наступний рік матимуть такий же самий вигляд, як на тій грядці, яку ми тільки що спостерігали. Отака собі цибулька. В народі її називають дурочка. Мабуть, маючи на увазі, що ну хіба буде розумна цибуля, не отримуючи ніякого догляду, давати такий чудовий врожай. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі.